Сьогодні дивним чином Господь навчає нас, і одне слово, воно наче перетікає в інше, і так далі. Я в певному сенсі продовжу те, що було сказано до мене, і те, що співав хор. Я попрошу, щоб ми відкрили книгу «Вихід». Це друга книга Біблії. Книга «Вихід», розділ 3. Поділюся моїми роздумами над текстом, добре нам знайомим, але текстом, який для мене в часи роздумів про важке став справжнім підбадьоренням. Книга «Вихід», 3 розділ – це розділ, який розповідає про Боже покликання Мойсея і про вручення Мойсею його Божої місії. З перших розділів, це книга «Вихід», 3 розділ, з перших віршів Бог являє себе Мойсею в терновому кущі, який не згорав, на горі Сінай, на півдні Сінайського півострова. І далі 10, 11, 12 Бог дає місію Мойсею. Читаю. «А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він відказав: та я буду з тобою. А це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі». 10, 11 вірші, наче все зрозуміло. Бог каже, ти підеш, Мойсей каже, питає, хто я. Навіть початок 12-го вірша зрозумілий, Бог каже, я буду з тобою. Де стало для мене питання, знаєте, де таке, як кажуть, спіткнувся і десь що змусило думати, це ось ця друга частина 12-го вірша. Бог каже так, а це тобі знак, що я послав тебе. Що би ми мали очікувати, якщо поставити себе на місце Мойсея? Якщо Бог сказав, я тобі даю знак, якби ствердження того, що мої слова, вони є правдиві. Як на мене, знаєте, щось би, можливо, мало з'явитися на небі. Можливо, якийсь надпис, можливо, хмари, можливо, голос, можливо, стовп вогню, диму, можливо, мала би затрястися земля. Можливо, можна собі багато чого уявляти, що би мало статися, якщо це знак.
Але знак, про який ми тут читаємо, він якийсь, незрозумілий. Бог каже, ось тобі знак. От коли ти виведеш, і ось на цій горі, Хорив або Сінай, ось на цій горі ти і народ, ви разом будете служити мені. Скажу зразу, я думав, напевно, можливо, щось з перекладом. Я подивився, я читаю зараз Біблію, я практикую так, що перечитуючи Біблію на трьох мовах, які знаю, їх перечитую одною, другою, третьою, і завжди щось, якісь нюанси знаходжу. Зараз читаю Біблію українською, нашою, своєю мовою, і думаю, можливо, щось не так, можливо, щось з перекладом не те. Читаю російський, точно так само. Читаю англійський, так само. Беру коментарі. Читаю. Здається, нам би мало бути написано, ось тобі пророцтво, так, ось тобі обітниця, але сказано, ні, ось тобі знак. Я ось думаю про наше життя, про важкі моменти життя, про покликання, про наш шлях, про місію, про дорогу, яку Господь призначив мені і вам, і хочеться бачити ту дорогу, знаєте, бачити і мати розуміння, що все буде гаразд. Але ми знову і знову зустрічаємося з болем, з неспокоєм, з переживанням. Ми знову і знову бачимо ситуації в життях віруючих людей, коли сьогодні важке, а завтра, пробачте мені, ще більше туманне, і ти не знаєш, що чекати. Я скажу, як є, знаєте, до мене і не тільки до мене, до інших братів, пресвітерів, дияконів сходиться інформація про болі, переживання в народі Божому. І думаєш, Господи, ну чи буде час, коли вже всі будуть здорові, коли не буде прохань, коли ніхто не буде при смерті, коли ось ми зберемося і скажемо, все гаразд, амінь, слава Богу, і розійшлися. Але, знаєте, виглядає так, що як наче ті хвилі, знаєте, бурі, одна хвиля відходить, деколи забираючи навіть з собою наших рідних, близьких, і ось приходить інша хвиля, і знову маємо тривогу, і знову маємо ось ці переживання, і думаєш, Господи, що це за шлях такий, який Ти призначив для нас, дітей Твоїх? Я хочу, щоб, як для мене, так і для нас, роздуми над цим текстом, особливо над його останньою частиною, вони справді принесли нам радість, впевненість. І подібно, як пісня, яку ми співали, і дивлюся, дехто хористів співає зі сльозами на очах. Знаєте, що ми справді наш спокій, наш мир знайшли в Бозі і йшли за ним крок за кроком. Отож Мойсей ставить питання, абсолютно розумне питання. Він каже, хто я, Господи? Хто я, Господи?
Життя його пройшло, і життя 80 років чоловіку – це непростий час. Він же ж сам в псалмі Мойсея в 90-му, так, 89-й, 90-й, він же ж сам каже, що життя людини 70 при більшій силі 80. Він знаходився на тому етапі, знаєте, коли життя його, по-людськи мало би добігати вже до свого закінчення. І 40 років – це, знаєте, час підйому, час ейфорії. До 40 років, знаєте, коли, я ще буду згадувати, коли все виглядало настільки прекрасно, і наступних 40 років абсолютно незрозумілих 40 років. Пустеля, вигнання, відлучення, скажімо, чи вигнання з Єгипту, відділення від свого народу, відділення від своєї рідні, абсолютно незрозумілий час. І він каже, хто я, Господи? Брати і сестри, дорогі кожні присутні, нам дуже важливо справді знати, хто я є насправді. Люди мають свої моменти, свої визначення, хто я, хто є людина, і про це можна багато говорити, але зовсім не варто. Про те, як важливо, щоб ми побачили ту оцінку, те бачення нас, яким бачить нас наш Творець. Його думка, вона має бути для нас важливою думкою. І це важливо для того, щоб ми не переоцінювали себе. Але це важливо також, щоб ми і не недооцінювали себе. Тобто, щоб не забагато і не замало, не за високу і не за низьку оцінку. І перше, що хочеться сказати, знаєте, Бог нас створив для себе. Ми є створені для Бога. Богом створені для Бога. Читаю просто псалом. Псалом Давида, відомий псалом, Псалом 8. Тут сказано так, я просто слухаючи, звертайте увагу, скільки разів Давид говорить: ти, для тебе, ти, ти. Господи, владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення, слава Твоя понад небесами. З уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб не знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? Наша цінність, наша велич, велич нашого призначення тільки в тому, що Бог нас створив, Він нас пам'ятає, Він для нас дав певні цілі. Читаємо далі. А однак учинив ти його, Він нас мало менше від Бога, від себе. Тобто і славою, і величчю ти коронуєш його. Учинив ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків, їх усіх, а також степових звірів, диких, птаство небесне та риби морські, все, що морськими дорогами ходить. Господи Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення. Отож, брати і сестри, отож ми створені Богом. І якщо є щось добре в нас, то наша велич, вона тільки в тому, щоби служити, панувати над творивом, яке Він. І наша велич в тому, щоби шанувати і славити Творця, який нас створив. Ось це наше призначення. І тому моя значимість, вона не в тому, що я є хтось, я є порох, так? Але моя значимість в тому, що мій Бог, Він створив мене, і Він сказав, ти є хтось. Ти є хтось, тому що я тебе створив. Ми маємо також знати наступне, що тоді, коли людина перестає чинити волю Божу, вона втрачає дійсно своє призначення. Вона випадає зі свого призначення. І хоча кожна душа, вона є цінніша за все, що є у цьому світі, але це є трагедія. Якщо ми порівнюємо, знаєте, людину і твориво, знаєте, коли людину порівнюють, скажімо, з такою твариною, як свинею, кажуть, напився, як свиня. Але я ніколи не чув, щоб хтось сказав, ця свиня настільки розумна, як людина. Знаєте, на превеликий жаль, ми створені, щоб панувати, і ми можемо, втративши, знаєте, переставши підкорятись Богові, ми можемо скотитись вниз, але еволюція як така, вона ніколи не може мати місце. Тому ми є особливі, що Бог нас створив, але більше того, Бог не тільки ми особливі, що Він нас створив, але є ще дещо інше. Ми особливі тому, що Бог викупив людину. Він викупив її для себе. Те, що втрачене, ми чули сьогодні, Він його викупив для себе. І на превеликий жаль, не кожна людина, яка живе на цій землі, вона є викуплена. Але Господь сьогодні кожну людину з-під влади гріха хоче викупити. І щасливі і блаженні ми, коли ми прийняли вірою, повірили просто, що це за мене Христос помирав, що я грішник, що я потребую прощення. І коли Господь відроджує нас для себе, знаєте, це ще один знак особливої цінності того, що Бог цінить нас. І я є кимось, тому що Він мене створив, і я є кимось, тому що Він мене викупив, і знаєте, дещо інше. Я є кимось, тому що Він призначив мене для певної цілі в житті. Брати і сестри, Можливо, ми порівнюємо себе з іншими людьми і кажемо, хто я такий? Він, той має більше дарів, а та молодою до Господа прийшла, не та, як я в старших роках. І можемо на того і іншого, розумний, красивий. Ну, не знаю, як ми можемо, бачимо інших людей. Але знаєте, коли б ми не прийшли до Господа, ми цінні, тому що Бог нас створив, ми цінні, тому що Він нас викупив. І більше того, ми цінні ще тому, що Бог призначив нас бути Його знаряддям. Бог призначив нас бути Його знаряддям. Мойсей, хто я? Коли дивимося на Мойсея, скажіть, будь ласка, чи був ще в Ізраїлі хто-небудь подібний до нього серед євреїв? Народжений в єврейській сім'ї, але вихований при домі фараона, як один з його нащадків, але вихований своєю рідною мамою єврейкою. Парадокс, знаєте, навіть смішно в тому, що, напевно, як фараон обіцяв, то, напевно, їй платив ще за те, що вона свого сина виховувала. Цікаво, правда? Знаєте, дивні речі. Осягнув всю єврейську мудрість, але мудрість мами полягала в тому, що він добре знав, з якого він народу. І коли Бог йому з'явився, каже, і Бог Авраама, Ісака, Якова, Мойсей не питав, а хто вони такі? Він знав, тому що його мама, вона вклала в його серце. І ось людина особливого обдарування, більше того, очевидно, мама заклала в його серце співчуття і біль до свого народу. Методи він вибрав неправильні, коли ще йому було 40 років, як це він зробить. Але оце було в його серці. І тому, брати і сестри, ми маємо також і не перебільшувати, але також не применшувати нашого досвіду, знань, які нам Господь дав отримувати. Коли Мойсей входив, очевидно, я собі уявляю, в палац фараона, він не питав, де тут фараон чи де тут старший, він це все знав, правда? Йому не потрібен був перекладач, тому що він знав мову Єгипту. І багато іншого він знав, як там звертатися. Я хочу, брати і сестри, знову ж таки, щоб ми розуміли і ті можливості, які Господь нам дає, особливо до молодших звертаюся, для пізнання світу, для здобуття знань, для осягнення спеціальності, для нашого розвитку, щоб ми використовували ці речі. Тому що вони допоможуть нам, Бог використає їх, вони допоможуть нам в тому, щоб ми були добрим знаряддям для Бога. І, можливо, хтось каже, добре, я собі буду посередністю в житті, але я буду великим для Бога. Я думаю, швидше за все, це просто самообман. Я не можу бути посередністю в житті і в той час бути великим Божим знаряддям. В чомусь таки я маю себе проявити. Десь мене Бог, знаєте, створив для певних речей в житті, і я повинен прикладати зусилля для того, щоб бути кращим, яким тільки можу бути, для того, щоб стати Божим інструментом.
Якщо ми не дружимо з наукою, знаєте, то ми маємо, очевидно, ті чи інші дари, і я повинен бути. Якщо перукар, то найкращий перукар. Якщо викладач, то найкращий викладач. Якщо бухгалтер, то найкращий бухгалтер, який я тільки можу бути. Але йдемо далі по тексту. І ось коли Мойсей поставив це питання, Бог дає відповідь. І ця відповідь, вона в двох речах. І перше, я буду з тобою. Тобто я вже з тобою. Саме ці слова, вони є, знаєте, вони є, я би сказав, десь ключем до цього всього, що було перед Мойсеєм. Ключем до благословіння, ключем до знаку, який колись стане явним для Мойсея. І він полягає в тому, що невидимий Бог стає поряд з нами, видимими людьми. Я би сказав так, знаєте, коли Мойсей казав, хто я, Бог сказав, я буду з тобою. Я буду з тобою. І тоді, коли твоє я зможе, коли моє я буде з тобою. Ким би ти не був, якими би ми не були, Господь зробить нас здатними чинити волю Його. Господь зробить нас здатними пройти ту місію, той шлях, який Господь для нас призначив. В цьому тексті досить коротко, коли ми читаємо, є багато речей, про які Бог не сказав Мойсею. І, можливо, навіть ми би сказали, це дещо несправедливо. Бог сказав, що будуть непорозуміння з фараоном, що це буде важка праця, що це буде непросто. Але є багато того, чого Бог не сказав Мойсею в деталях. Бог не сказав Мойсею, що тобі прийдеться 10 разів, кажуть, отворот-поворот, знаєте, 10 разів приходити до фараона і вертатися ні з чим, принаймні 10 разів. Бог не сказав йому про те, що тебе зненавидить твій народ, він же сам тебе зненавидить, коли йому стане тяжко. Бог не сказав йому про те, що тобі прийдеться, що єгиптяни тебе будуть переслідувати. Бог не сказав, що твій же ж народ, він буде бунтувати, їсти нема, пити нема. І читаємо знову, вороги обступили. Багато іншого це не було сказано Мойсеєві. Але хочу сказати інше. Того, що Бог сказав, що я з тобою, цього є достатньо. Цього є достатньо. І коли Бог, ми сьогодні чули, коли Бог з нами, то все інше, що буде нам зустрічатися, воно не буде мати для нас особливого значення. І ми бачимо те, що Бог, він справді є вірний, і він пройшов з Мойсеєм кожного часу життя.
Знаєте, Бог також дає свій знак. Знак невидимий, але знак в надії. Знак, який береться вірою. І Бог просто сказав Мойсею: знай, прийде час. І біля гори оцієї Сінаю будеш стояти ти. І біля гори буде стояти весь народ, 2 мільйони, біля 2 мільйонів. І знаєте, що ви будете робити, коли ви будете тут стояти? Ви будете служити мені. Тобто славити, поклонятися. Ось буде цей час. Ось цей час буде. І на чому будується цей знак? Як повірити тому знаку, який мав би бути видимим, але який невидимий? Знак, який будується на особі самого Бога, ні в чому іншому. Скажіть, будь ласка, ми як батьки, чи нам наші батьки, було таке, що говорили: дитино, бережи своє здоров'я, або послухай мене, коли доживеш до моїх років, ти мене зрозумієш. Було таке? Було, правда? Ми хотіли би, щоб дитина зрозуміла, послухала нас вже зараз, а благословіння, скажімо, у вигляді доброго здоров'я отримала коли? Коли ж доживе до наших років, правда? Коли доживе до наших років. І Бог подібним чином каже до нас сьогодні: дитино моя, ти послухай мене сьогодні. Ти послухай мене сьогодні. І коли це все закінчиться, ось тоді ти побачиш благословіння того, що ти мене послухала, моя дитина. Є речі, які нам треба знати і час від часу повторювати. Божа любов, вона є безумовною, правда? Божа любов, вона є безумовною, але Божі обітниці є умовними. Ми можемо війти і входимо в певні Божі обітниці, вони стають нашими лише тоді, коли ми слухаємось, коли ми слухняними. І маємо це знати. Маємо ці речі знати. Бог каже, ти будеш благословений, скажімо, в сім'ї, коли ти будеш слухатися тих чи інших правил чи законів, постанов Божих. Що, немає віруючих сімей, які є нещасні? Я хочу вірити, що у нас таких немає. Але є, на превеликий жаль, ситуації, коли обоє віруючі вступають в шлюб, але не слухаються Божих законів. І є дві людини, разом ходять в зібрання, але вони є глибоко нещасні. Вони не вспадкували, не розсмакували, не прийняли Божого благословіння. І я хочу, і дійсно молюся за кожну сім'ю, щоб такого не було в нас. І так в багатьох інших сферах життя.
Господь дійсно явить славу свою, коли ми дійсно будемо близько триматися Господа. У всіх нас, напевно, були, є десь заховані до зими рукавички, правда? А можливо, ми користуємося робочими рукавицями. І ви знаєте, чи це рукавиця, яка, робоча рукавиця, яка, не знаю, коштує 12 гривень. Чи це, можливо, не знаю, десь в когось, можливо, рукавиця там зі шкіри, не знаю, страуса, яка коштує 12 тисяч гривень. А знаєте, користь рукавиці в чому? Коли вона корисна для нас. Тоді, коли ми запхали руку в рукавицю, правда? І коли вона слухається, коли вона на руці сидить, правда? І коли ми нею користуємося, тоді вона є корисною. Так само і наша користь. Вона є в тому, коли ми дійсно керовані Господом і просто чинимо Його волю. Брати і сестри, я зупиняюся і знову і знову над ситуацією, коли говориш з людиною і кажеш, скажімо, зокрема, стосується сім'ї, і кажеш, в Біблії написано так. От написано так в Біблії. І людина переконливо каже, знаєте, написано, але в нашій сім'ї по-іншому, в нас от по-іншому, в нас склалося, і в нашій сім'ї інший порядок. І знаєте, логічно наче. І людина настільки переконливо це говорить, що вони живуть, не зовсім по Біблії, але це добре, що, не знаю, кажу чисто по-людськи, наче починаєш вірити. Але проходить деколи трошки більше, деколи менше часу, коли вилазять і кажуть проблеми. І коли ти розумієш, що все сталося лише тому, що ця рукавичка, знаєте, воно не було слухняно руці, чи не були слухняні Господу. І тому ось слова, які вони прозвучали. І слова в тому, що коли ти є під владою Божою, і коли ти слухняний Господу, вже сьогодні, для Мойсея це було ще в 3 розділі, ти живий тим часом, часом, коли ви будете вклонятися мені. Брати і сестри, ми не просто, знаєте, кажуть, деколи віруючі людей звинувачують. Ну, та це просто віруючі наобіцяли, от колись все буде добре. Ні, це ні. Якщо б це обіцяла людина, то справді гріш ціна то ті обітниці чи обіцянці. Але обіцяє Бог, каже Бог. І Він каже, що буде все добре, що Він все ще на троні і все буде добре. Я хочу більше того сказати, вже сьогодні ми можемо мати знаки і передчуття того, що все буде гаразд. Ми маємо Слово Боже, яке дійсно каже і дає свої обітниці. І хтось сказав так, майбутнє християн, воно є настільки благословенним і величним, наскільки благословенними і величними є обітниці, які дані християнам.
Майбутнє християн, воно є настільки величним і благословенним, наскільки величними і благословенними є обітниці, які дані нам. Є ще одна річ, яка потішає нас, і це Дух Святий, який є в нас. Це є завдаток майбутнього, правда? І Дух Святий, який є в нас, і ми читаємо, що любов Божа вселилась в серця наші Духом Святим, який даний нам. Знову ж таки, ми переживаємо, ми маємо, але, як говорить апостол, але ще не знаємо, що буде, що відкриється, яке воно буде. І ви знаєте, я думаю, що кожен з нас вже має, маючи певний досвід, певний стаж християнського життя, може сказати, що Господь вірний був до цього часу над нами. Господь дотримав свої обітниці. І так, як Він дотримав, Він ще дотримає в майбутньому. Коли ми читаємо ось цей текст, ще дуже коротко, розмову Мойсея з Богом, знаєте, то там є зміна тону. І коли Бог сказав, Мойсей відповів, що хто я такий, Бог йому сказав, що все буде гаразд. Далі Мойсей ставить деякі перед Богом такі питання технічного плану, що буде, що я скажу, як твоє ім'я, і Бог йому відповідає. Але ви знаєте, що ця розмова, вона переросла в дещо інший тон. А знаєте коли? Коли Мойсей почав, скажімо по-простому, опиратися. І вже ми, коли читаємо 4 розділ, і в 4 розділі 10 вірш починається так: «Та Мойсей сказав до Господа: О Господа, я не промовець ні від учора». І ми бачимо, що тон Господа міняється. І тут сказано так: «І сказав йому Господь, хто дав уста людині?» Тон змінюється, але ви знаєте, цей тон змінюється особливо, коли ми йдемо далі. 13-й вірш Мойсей каже так: «І він відказав: молю тебе, Господи, пошли іншого, і запалав гнів Господній на Мойсея». І далі є інша ситуація. Брати і сестри, найкраще, що ми можемо зробити в нашому житті, у всякій ситуації, це бути слухняними Господу. Це бути слухняними Господу. Його обітниці для нас справді великі. І коли Бог каже, що я поведу тебе, я проведу тебе, я приведу тебе, ми повинні просто вірити Господу, що так, я піду, і з ним я пройду, і я прийду, і я прославлю Бога. Брати і сестри, я не знаю обставини кожного з нас. Я знаю, що вони різні. І комусь добре, і весело, і так, просто радісно, давайте скажемо так. І ми дивимося в перспективу. Але я знаю те, що є серед нас ті, кому на серці боляче і важко. Нехай обставини сьогоднішнього дня не затьмарять від нас ту радість майбутнього, яка захована в нашому Господі. Ми як цінні для Нього. Він створив нас, Він викупив нас, Він призначив нас, і ми є Його інструментом, ми дорогі і цінні для Нього.
Він є Бог, який йде з нами. І Він є Бог. Я вірю, що колись буде час, коли ми будемо в небі, ми будемо в Його славі. І можливо, я не знаю, але можливо ми будемо оглядатися. І ми будемо бачити, який дивний Господь був, який провів нас. Недавно мені одна дорога мені людина побажала і каже, я тобі бажаю серед всього просто бути людиною віруючою. Я думаю, наскільки це цінно вірити і довіряти Господу всякого часу. Амінь. Помолимось.